Юні та патріотично налаштовані. У Оршанці відбулись змагання юних друзів-прикордонників. Свої військові навики демонстрували більше двадцяти команд із різних шкіл Черкаської області. Школярі змагалися у вправності строєвої підготовки, умінні поводитися зі зброєю та показували навики слідопитства. Олександр Цабій усе бачив.
Україна мати, ми твої сини, перед лютим боєм ти нас пригорни.
Так в Оршанці розпочинаються змагання юних друзів-прикордонників. За задумом організаторів, школярі-учасники повинні не лише показати гарні навики строєвої підготовки, а й уміло проспівати пісню та вимовити речівку.
Перший конкурс пройшов – це строю та пісні, другий конкурс буде слідопитство, і потім буде стрільба і буде естафета.
Одинадцятикласниця Ірина – одна з двох сотень учасників. До Черкас приїхала з Жашкова. Дівчина упевнена, щоб стати військовим, не обов'язково бути чоловіком.
На мою думку, що жінки також мають мати якусь дисципліну і займатися цим. Мені подобається така дисципліна, подобається е, відповідальність.
Після змагань на плацу юні патріоти переходять до вправ на полігоні. Спочатку беруться розбирати автомат. Школяр Дмитро розповідає, справу зі зброєю вже мав, тому сьогодні не хвилюється.
Відчути себе майбутнім воїном, розібрати перший раз автомат, постріляти з ним. Дійсно круто. Перший раз, коли підходили до автомату, звісно, було страшно, серце калатало. А потім, після першого пострілу, вже все нормалізувалося.
Найочікуваніша вправа для юних друзів-прикордонників – стрільба зі зброї. В'ячеслав стріляв уже вдруге, зізнається, цього разу вийшло гірше.
То минулого разу було п'ять з восьми. Зараз трохи хуже. Зараз ми стріляли в наушниках, а перший раз, як стріляли, то без наушників, то так, як оглушило, то <laughs> трохи страшно було.
Оршаницькі організатори розповідають, такі змагання проводять уже декілька років поспіль.
Ми проводимо е, змагання загонів юних друзів-прикордонників кожного району Черкаської області. Кожного року ми видозмінюємо трошки наші конкурси для того, щоб дітям було цікавіше, для того, щоб вони вже готувалися до якихось нових конкурсів і відповідним чином була зацікавленість до перемоги.
Прикордонники впевнені, такі заходи допомагають патріотично виховувати майбутнє покоління.
В нинішній час ми вважаємо, що це дуже важливий напрямок виховання нашої молоді, тому що, на жаль, за певний період нашої незалежної України дещо було упущено в плані військово-патріотичного виховання.
Олександр Цабій, Сергій Косенко, ВІККА. Новини.